Вітаю, глядачі! Ви на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях з України і зі світу загалом. Звісно ж, в першу чергу фокусуємо свою увагу на російсько-українській війні. Про це буде доречно поговорити з Дмитром Снєгирьовим, військовим оглядачем. Вітаю, пане Дмитре.
Добрий вечір. Вітаю, дякую за запрошення.
Отже, в першу чергу, звісно ж, пане Дмитре, цікаво коротко і по різних відтинках фронту, що зараз відомо, те, що відбувається просто зараз на фронті російсько-української війни.
Куп'янсько-Лиманський напрямок. Окупанти намагаються прорвати позиції Збройних сил України в районі Сеньківки, але безуспішно. Є певні тактичні успіхи в районі Лиману Першого, але ситуація в цілому контролюється Збройними силами України. Ми контролюємо панівні висоти в районі Сеньківки, плюс тотальний характер мінування місцевості, успішний характер контрбатарейної боротьби стримує наступ російських окупантів. На Лиманському напрямку окупанти намагаються прорвати оборону Збройних сил України в районі Білогорівки, в районі Терни і в районі Серебрянського лісництва. Варто відзначити, що за останній тиждень у Збройних сил України в районі Білогорівки були певні тактичні успіхи, вдалося деокупувати приблизно до 1,5 квадратних кілометри української території. Аналогічна ситуація спостерігалася і в районі Серебрянського лісництва. Натомість в районі Терни окупанти змогли дещо просунутися вглиб української території, захопивши приблизно в глибину до 2-2,5 кілометрів. Варто відзначити різні оцінки так званих експертів, які плутають глибину просування і відповідно з загальною площею, яку вдалося захопити окупантам. Називається 10 кілометрів. Так от, мовиться про 10 квадратних кілометрів, а не 10 кілометрів глиб української території. Наразі ситуація стабілізована. А окупанти не полишають наміру створити оперативні оточення українських військ в районі Сіверська. Саме з цією метою тиск одночасно з території Донецької області, відповідно з району Білогорівки. На Авдіївському напрямку ситуація змінюється динамічно, ситуація складна. Варто говорити про те, що окупанти не полишають спроб організувати знов-таки оперативне оточення шляхом нанесення удару по флангам українського угрупування і замкнути кільце оточення в районі населеного пункту Ласточкіно. Наразі важкі тривають населений пункт Степове. Всі повідомлення російської окупаційної армії про те, що бої тривають в центрі населеного пункту, не відповідають дійсності. Протягом останнього тижня за підтримки бронетехніки і авіації Збройним силам України вдалося провести низку успішних контратак і повернути раніше втрачені території. Важкі бої в районі Авдіївського Коксохіму. Повідомлення знову окупантів про те, що вони прорвалися безпосередньо на Коксохім, не відповідає дійсності. Так само не відповідає дійсності про те, що з району захопленої промки їм вдалося прорватися безпосередньо в місто Авдіївку. Варто відзначити складний характер боїв в районі Тоненьке. Там окупанти намагаються захопити лісосмуги і закріпитися на лінії <clears throat> відповідно цього населеного пункту. Разом з тим варто відзначити високий коефіцієнт смертності серед російських окупантів. Мовиться про те, що з початку наступу на Авдіївському напрямку, а нагадаю, це 10 жовтня, за оцінками української сторони і західних розвідок, вже станом на грудень місяць можемо говорити про загальну чисельність двохсотих російських окупантів, це на рівні приблизно до 14 тисяч. Крім того, 200 одиниць бронетехніки, приблизно до 120 одиниць танків. Мар'їнка. Місто тримається. Знов-таки, всі попередні повідомлення російських окупантів про повний контроль над населеним пунктом не відповідають дійсності. За декілька днів це змушені були визнати самі окупанти, заявивши, що ЗСУ утримують позиції на західних околицях міста. Нагадаю, цей населений пункт, те, що від нього залишилося, а залишилася лише назва, бо коефіцієнт руйнації житлової забудови – це приблизно 95%, героїчно утримується Збройними силами України протягом 2 років. До війни в Мар'їнці проживало лише 9 тисяч місцевого населення. Це по цьому напрямку. В районі Мар'їнки так само спробували атакувати по флангах українського угрупування, зокрема з району населеного пункту Побєда. Незважаючи на всі спроби окупантів, ситуація складна, але позиції Збройних сил України утримують. Бахмутський напрямок. Варто розділяти два фланги Бахмутського напрямку. Важкі бої в районі Кліщівки, Андріївки. В районі Кліщівки бої ведуться за панівні висоти, вони під контролем Збройних сил України. Саме населений пункт Кліщівка, знов-таки його назва, бо пункту не існує вже через тотальний характер руйнації, в сірій зоні. Чому сіра зона? Ну, фактично, він в низині, відповідно, ані українським підрозділам, ані російським окупантам немає за що зачепитися. Російські окупанти, як на долоні, їх накривають просто засобом ураження. Артилерійський вогонь, мінометний і плюс, відповідно, РСЗВ. В районі Берхівки, і там є певні тактичні успіхи окупантів. Вони намагаються знов-таки розвинути попередній успіх, але наразі протягом останнього тижня ситуацію дещо вдалося стабілізувати.
Времівський виступ. Варто говорити про те, що саме поняття «Времівський виступ» внаслідок успішного характеру контрнаступу Збройних сил України в літньо-осінній період він перестав існувати. Нагадаю, позиції російських військ глибоко вклинювалися в українську оборону, і це було одним з задумів українського генштабу вирівняти лінію оборони, зрізати ці виступи. Це, відповідно, в ході контрнаступу і вдалося. Тому говорити про те, що не було взагалі тактичних успіхів Збройних сил України під час контрнаступу, не відповідає дійсності. Запорізький, так, прошу.
Пане Дмитре, ну про це вже безліч разів говорили. Зрозуміло, що чималу кількість, масу, я б навіть назвав би, особового складу вже перемололи Сили оборони України за цей час так званого контрнаступу. І зрозуміло, що потенціал і атакувальний, і навіть оборонний сильно попсували армії ворога. Хотів би конкретно загострити увагу на населеному пункті Авдіївка. Чи є перспективи і небезпека того, що наше місто, яке, мені здається, вже скоро можна буде називати містом-фортецею, як Бахмут, може повторити долю Бахмута, коли поступово, так, витрачаючи шалені кількості військових, витрачаючи шалені кількості броньованої техніки, однак росіяни витиснули особовий склад наших хлопців та дівчат з Авдіївки.
Дякую за запитання. Ви знаєте, ви не випадково провели паралелі між Бахмутом і Авдіївкою, коли в українське суспільство вкидалася теза «Бахмут, фортеця Бахмут». Слушно зауважили, що незважаючи на чисельні втрати, росіянам все ж таки вдалося її окупувати. Так от сам факт окупації міста Бахмут, це, ну, погодьтеся, після тієї інформаційної кампанії в українських ЗМІ з приводу фортеці Бахмут, на мій погляд, мав деморалізуючий вплив, в першу чергу, на цивільне населення. Тому не варто проводити, знов-таки, паралелі Авдіївка фортеця, там, символу незламності українського духу. Це війна. Наразі всі зусилля окупантів направлені якраз на те, щоб повторити бахмутський сценарій. Як ви справедливо зауважили, і тоді, і наразі основна ціль окупантів – це перерізати логістику Збройних сил України. В районі Авдіївки логістичний шлях – це ширина між флангами, по яких працюють російські окупанти, 6-6,5 кілометрів. Тому, відповідно, не випадково всі зусилля направлені якраз по ударам по флангам, щоб безпосередньо взяти під свій контроль цю логістичну складову, унеможливити проведення ротації, вивезення поранених і підвіз БК. А тоді вже так званий Витіснення ЗСУ з безпосередньо населеного пункту, відповідно Авдіївського коксохіму. Тому основні зусилля ЗСУ якраз і направлені наразі, щоб не дати можливість окупантам зімкнути удар в районі населеного пункту Ласточкіна. Тобто два крила, щоб не з'єдналися і не створили оперативного оточення. Оце основні завдання. Давати прогнози справа невдячна. Ще раз підкреслюю, наразі, розуміючи складність ситуації, Збройні сили України, зокрема Генштаб ЗСУ, прийняв рішення про передислокацію оперативних резервів і відповідно засоби ураження. Це дає свої позитивні знаки. Я вже наводив приклад з населеним пунктом Степове, де ми успішно контратакуємо. Плюс, відповідно, є успішний характер активної оборони в районі Авдіївського коксохіму і тієї ж самої Промки. Ну і, до речі, так, прошу.
До речі, про ці дії, пане Дмитре, перепрошую. Ось ця трагедія, яка потрапила на всі передовиці ЗМІ у світі, в Україні, про розстріл злочинний наших двох хлопців, які здавалися беззбройними росіянам. Те, що побачили ми, згодом прокоментував очільник міської адміністрації військової Авдіївської Віталій Барабаш. Він сказав, що начебто цих окупантів вже знищили наші хлопці, сили оборони. Однак військове керівництво, люди компетентні, зазначили, що такого підтвердження немає. Все ж таки, ґрунтуючись на ці два діаметрально різні повідомлення, розумію, що подекуди на деяких відтинках фронту спостерігається така дуже нестабільна ситуація, коли одна позиція може передаватися з рук в руки протягом дня навіть, протягом доби. Як це корелюється з тим, що зараз маємо новини про якесь начебто замороження фронту, про падіння температури, що також сприяє цьому факту? Ми можемо зараз говорити про якусь стабільність умовну на фронті, коли фронт стає умовно? Чи все ж таки зараз активні бойові дії продовжують відбуватися?
Ні. Продовжують. Давайте говорити про те, що ви акцентували увагу на розбіжності думок. На мій погляд, взагалі коментувати події на лінії фронту, безпосередньо на лінії фронту, мають тільки представники преси, офіцери, відповідно, Генштабу ЗСУ або відповідних відтинків. Бо наразі це не перше повідомлення Барабаша, яке, ну, скажімо так, м'яко кажучи, не підтверджується. Варто говорити з приводу факту ліквідації. Я не випадково навів успішний характер дій Збройних сил України, а саме контрнаступ, контратаки, в ході яких і були повернуті раніше втрачені позиції. Але давайте говорити про те, що заявляти про підтверджений факт ліквідації саме тих окупантів, які безпосередньо приймали участь у розстрілі українських військовослужбовців, немає жодних підстав. Це перше.
Друге, з приводу динаміки, дуже динамічна ситуація. Знов таки, ті повідомлення, пам'ятаєте, Барабаша та інших так званих експертів з приводу так другого, третього штурму Авдіївки. Штурм не припинявся не на хвилину. Кожен день йдуть штурми. Варто єдине, на чому акцентувати увагу, на зміні тактики, стратегії дій окупаційних військ. Якщо раніше це були танкові колони під прикриттям піхоти, те, що ми спостерігали на тих відео, то наразі вони поміняли тактику і діють окремими мобільними групами, використовуючи тактику ПВК «Вагнер», яка була опробована під час боїв в Бахмуті. В чому вона полягає? Декілька мобільних груп загальної чисельності від 8 до 15 осіб за рахунок звуження лінії фронту створюють вогневу перевагу, в тому числі з використанням реактивних гранатометів, і або просочуються, або відповідно захоплюють оборонні позиції Збройних сил України за рахунок постійної зміни і постійного вогневого ураження. Тобто це так звана карусель, коли група заходить, відпрацювала, інша, але вони не залишають лінії бойового зіткнення. <clears throat> Тому от про це варто говорити. І ця тактика дій окупантів наочно спростовує ті інформації про третій, четвертий, п'ятий штурм і заяви Барабаша з приводу того, що поставлений дедлайн російським окупантам захопити Авдіївку до Нового року. До Нового року залишилося так.
Зрозуміло.
Для чого давати подібні сентенції на загал, створюючи знов-таки атмосферу штучної паніки серед цивільного населення, для мене не зрозуміло. Ще раз я звертаюся до Офісу президента з пропозиції, навіть не те, що пропозиції, забороніть представникам військово-цивільної адміністрації взагалі коментувати події, які відбуваються безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Це має робити відповідно тільки дотичні до цих подій люди, а саме пресофіцери Генштабу Збройних сил України.
Буквально 5 хвилинок маємо, однак не можу не зачепити ще два питання, пане Дмитре. Моє минуле питання стосувалося погодних умов. Зараз мінусова температура. Особливо це стосується, звісно ж, і сходу України, там континентальний клімат також впливає на це все, і там жорсткіший клімат, ніж тут. Однак наша Херсонщина також наближена до Чорного моря, там і загалом така вологість підвищена. Як буде впливати на наші дії із просування, розширення кількості і площ плацдармів на лівобережжі Херсонщини саме мінусова температура? Тому що деякі експерти зазначають, мерзне ґрунт, є можливість просуватися важкій броньованій техніці. Немає ґрунту, є глей, є якісь болота, такої можливості немає, тому запитаю у вас.
Давайте говорити про те, що зимові місяці жодним чином не впливає на активність бойових дій. Наведу конкретні приклади. Широкомасштабне вторгнення російських окупаційних військ. Лютий місяць 22-го року. Дебальцевська операція російських окупантів 2015 рік. Лютий місяць. Поясніть мені тоді логіку військових експертів, які говорять про те, що в зимовий період буде заморожена лінія фронту, відповідно, це вплине на наступальні спроможності російських окупантів. Два яскравих приклади, які спростовують цю інформацію. З приводу можливості Збройних сил України щодо Херсонщини. Ну, я не буду забігати наперед, але на лівому березі ми можемо говорити про те, що наразі Збройні сили України розширили свою зону присутності, і всі спроби російських окупантів скинути українських військових безпосередньо в Дніпро не мають жодних результатів. Ба більше того, російські окупанти самі змушені визнати ефективні дії Збройних сил України, а саме успішну роботу РЕБ, які створили так званий дах над позиціями ЗСУ, унеможливлюючи роботу ударних безпілотників. А це основне, що дошкуляло українським захисникам, плюс успішний характер контрбатарейної боротьби за рахунок тактико-технічних характеристик західної зброї і, головне, географічного становища. Правий берег контрольований ЗСУ, він вище, ніж лівий, який контролюють окупанти. Плюс давайте говорити про те, що важкі втрати в живій силі. Окупанти змушені підтвердити характер втрат, власне, відеозаписи самих представників окупаційних військ, які говорять про те, що з трьох рот залишилося в живих 50 осіб. Тобто коефіцієнт втрат просто колосальний.
Наостанок, теж буквально кілька хвилинок, маємо 2-3 хвилинки про ДРГ. Нас вже звикли кормити перемогою, якимись успішними операціями, контрнаступами і так далі. Іноді просочується негатив, який, звісно ж, нормальний і з однієї, і з іншої сторони. І є інформація про активну роботу ДРГ на кордонах півночі України, на Чернігівщині та на Сумщині. І нещодавно є факт, перевірений і підтверджений, і верифікований офіційно зайшли ДРГ-сили російських окупантів і знешкодили, ліквідували наших захисників на тому напрямку. Наскільки це велика проблема і чи може контролювати Україна такий довгий фронт протяжністю більш ніж 1000 кілометрів? Звісно ж, тут враховую і Республіку Білорусь.
Давайте говорити про те, що ми звикли говорити кордон, це не кордон, а така сама лінія фронту. Тому от всі ті сентенції працює ДРГ на кордоні, вони працюють на лінії фронту. І, відповідно, ті епізоди, які ви навели, вони нічим не відрізняються від бойових дій, відповідно, на сході чи то на півночі нашої країни, чи, відповідно, там інших географічних точках. Тому це хибна теза.
Варто говорити, що тактику роботи ДРГ використовує як українська сторона, ми всі бачили, це і рейди відповідної РДК, і робота наших спецслужб прикордонні, це Білгородщина, Брянщина, Курська область, і дзеркальна відповідь з боку окупантів. Але це війна. Тобто, ще раз підкреслюю, це не те розуміння кордону, шлагбаум, прикордонний пост і все інше. Це лінія фронту. І розслаблятися нашим захисникам, перебувати у, знаєте, відносному емоційному спокої, те, що війна десь далеко, ні. Війна по всій лінії фронту. Так, наразі ми контролюємо 1000 кілометрів україно-російського фронту. Але в чому основна, скажімо так, функціонал цих розвідувально-диверсійних груп? Це відволікання оперативних резервів Генштабу ЗСУ на прикриття відповідно україно-білоруського кордону і кордону з Російською Федерацією, які вважаються умовно спокійними. Уявіть собі, що україно-білоруський кордон протяжність 1000 кілометрів така сама, як фактична протяжність російсько-українського фронту. Тобто та кількість військ знов-таки на прикриття кордону відволікається дуже серйозно. Те саме стосується відповідно Сумської, Чернігівських областей, плюс Харківська, де так само активно діють російські ДРГ. Основне завдання – розтягнути оперативні резерви ЗСУ.
Однак в цю гру, як то кажуть, можна грати вдвох, правильно розумію, пане Дмитре?
Вдвох. Так, і причому успіхи саме за українською стороною. На сьогодні, як то кажуть, м'яч на нашій стороні.
Дякую за чесну, правдиву розмову, пане Дмитре, без купюр. Те, що відбувається на лінії розмежування російсько-української війни, обговорювали з військовим оглядачем Дмитром Снєгирьовим. Дякую вам, друзі, за те, що були зі мною, Павлом Ковальчуком. Ви дивилися відео на YouTube-каналі «Фокус». Залишайтеся з нами, ставте свої вподобайки, коментарі, ну і, звісно ж, підписуйтесь. Пам'ятайте, ми говоримо лише правду, ну і решту, звісно ж, зроблять ЗСУ.